Шановне товариство, ми раді вас вітати сьогодні в стінах нашого католицького університету, власне, на такій доволі нестандартній чи неординарній події, на виставці французького автора з українськими церквами, людини, з якої ніколи не було, кажуть, нічого спільного з Україною. Особисто для мене, знаєте, виставки в стінах католицького університету — це взагалі якась така подія, тому що в моєму розумінні бути добрим істориком, філософом, психологом, взагалі бути спеціалістом без дотику до мистецтва, до чогось прекрасного — це якийсь певний нонсенс. І тим більше така тематика, вона повинна, кажуть, заставляти щось думати, десь щось аналізувати. У нас було дуже багато різних презентацій. Були в нас і в'язничні роботи в'язнів, були в нас вишиванки, витинанки, ікони на склі, чого у нас ще тільки не було. Виставки церков, українських церков, ну, скажімо, Європи, Центральної Європи, бо тут включена Словаччина, Румунія, Україна, Польща. Такого ще не було. То я дуже радий вас вітати в стінах нашого корпусу і думаю, що більше про виставку чи про автора міг би, напевно, розказати пан Андрій, як він є куратор нашого музею.
Христос воскрес! Напевно, не розкажу вам нічого більше про автора, бо бачу його перший раз і нічого про нього не знаю.
Але маєш кантичку.
Але маю, але то се не рахує, так, то собі кожен може прочитати. Але можу тільки сказати, що Любомир, який мене так гонорово, ну, куратор музею так, але якось так вже склалося, що з подачі Любомира маємо, ну, такі, можна сказати, завжди якісь дуже добрі виставки. Принаймні дві останні пані Тетяни Павлик і оця сьогоднішня, ну, то є такі, як з моєї точки зору, направду найкращі виставки за останні, принаймні одні з найкращих виставок за останні часи, принаймні за кілька років, які я тут працюю в УКУ і керую музеєм. Ну, але зараз ми не про Любомира, так?
<laughs> Але про нього теж трошки треба, бо це все-таки хтось є той, та людина, з якої починається ще такий процес. Стосовно самої виставки, бачите, тут можна з різних боків під'їжджати, але мені так, ну, вивчаючи мистецтво, оглядаючи, живучи в мистецтві, мені, власне, здається, що всі часи і на всіх теренах, на всіх континентах всі художники завжди намагалися, ну, тягнулися до зображення храмів, до зображення того, що ми називаємо церквою, до зображення дому та Божої домівки. Це зразу після природи, напевно. Природа як перше Боже творіння, безпосереднє Боже творіння, найбільше займає місце завжди всіх художників. Наступне це вже, ну, мені все-таки видається, храми і сакральне мистецтво. Чому говорю про художників? Бо, ну, нема жодного сумніву, що фотограф, ну, якесь таке слово дуже просте, таке фотограф. То не є фотограф. Фотограф — це фотохудожник. Є ще фотокореспондент, але тут є ситуація, власне, що ми маємо справу з фотохудожником. Чим, так, щоб довго, як кажуть, вам голову не забивати, чим, з моєї точки зору, є дуже цінною саме ця виставка. Дуже рідко нам вдається об'єднати твори сакрального мистецтва різних українських етнічних земель, так якби в одному цілому, і показати, що це є Україна, це є українське. Ми стидаємося цього. Ну, ми не стидаємося, ми комплексуємо. Наші друзі тепер неймовірні європейські друзі, поляки. Дуже часто з ними спілкуюся на конференціях і маємо такі диспути, бо все це не називається ікона карпатська і церква карпатська, бо десь застряє тут в горлі ото слово українська. Ну, русинська воно їм вже не пасує, бо то можна і по носі дістати, та? А українська воно їм тут шкребе. І то йде як ікона карпатська і церква, костьол карпатський, так? А словаки трошки такі делікатніші, лояльніші. З румунами не вдається спілкуватися, бо, ну, вони якийсь більш такий закритий науковому такому контексті живуть, вони від них, а ми, вони в свому, а ми в свому, ну і мовні бар'єри і так далі. Але тут людина європейського, європеєць, та, європейський мандрівник, що дуже, дуже теж захоплює, побачив, зрозумів і подав нам Власне, в єдиному цілому свої художні, абсолютно художні твори. Про сторону мистецько-художню мені, ну, важче, напевно, говорити, бо люблю, любив цю фотосправу трошки, трошки давніше, ну, не сталося в мене фотохудожника, трошки фотокореспондент. Зразу на правах реклами зарекламую вам ту нижню на першому поверсі фотовиставку, присвячену 25-літтю повернення патріарха Любачівського, де є, власне, фото і моєї роботи Любомира Крис. А так, знаєте, завжди мушу використати шанс, щоб щось про себе розказати. Так, отже, маємо такий гарний, направду, дуже, дуже, дуже гарний, позитивний для нас національний такий момент. І не знаю, чи думав творець цих робіт і, не знаю, сім'я, оточення про якесь видання, про якийсь каталог, про якісь такі, ну, напевно, може, щось є, може, це в перспективі. Хотілося би, дуже хотілося би побачити в перспективі це в друкованому, в поліграфічному варіанті. Ну, скажімо, для творця це будуть якісь моменти такої, ну, скажімо, слави художника. Для нас це буде дуже, дуже гарний такий історичний матеріал, який ми зможемо казати: дивіться, от що кажуть французи, це є українські церкви наших українських земель по різні сторони кордону. Я би дуже хотів це колись побачити і дуже дякую вам, що ви робите таку роботу. Ну, десь часом за нас, але ви, напевно, без сумніву її любите. Мандри і саме цю роботу. Дякую вам. Прошу.
Бо дійсно фігура автора є доволі така неперевершена, непересічна і, знаєте, це одним словом не скажеш.
Шановне панство, я не про виставку кілька слів скажу, а про свою такий коротенький період життя свого, в який доля звела мене з сім'єю Вишеславських у Києві, а потім вже ми з паном Жан-П'єром познайомилися згодом. Так в мене в мій період екзилу в Києві я потрапив в сім'ю Вишеславських. От Ірина Вишеславська, відома художниця, її син Гліб Вишеславський дав мені прихисток на 2 роки в Києві. І я дуже щасливий, що доля мене звела з цією родиною, а відповідно чуть згодом і з Jean-Pierre Durand.
І коли ми вперше говорили про цю виставку, Жан-П'єр казав: «Я приїду в Україну ще багато разів, ми поїдемо разом, будемо фотографувати». Ми тоді навіть не думали про виставку, а в результаті ось виставка відбулася вже в Івано-Франківську, зараз у вас у Львові. Звідси вона поїде в Яремче, влітку там буде експонуватися. Ну і є два запрошення вже в Києві, в Інституті літератури і від Ольги Богомолець з її замку на Житомирщині, якщо я не помиляюсь на заправці. От. І отак, бачите, неждано, незгадано цей проект набуває популярності і вже вимальовується його географія, ну, скажімо так, до кінця цього року він буде переміщатися. Я вітаю Вишеславських і Дюрана у Львові. І дякую за цей чудовий подарунок. Я думаю, це не тільки для фотографів цікаво, а й для шанувальників української історії, для львів'ян, для всіх українців. Такий матеріал не кожному вдасться зібрати. До речі, Жан-П'єр працює над цією темою вже 12 років. Це колосальна праця, і ще вона не завершена. Словаччина вже відзнята повністю, ще попереду частинка Румунії, Польщі і України. Так що вітаю!